Лучанка Ірина Акушевич колекціонує та реставрує декоративні ляльки. Каже, деякі привозить з-за кордону, деякі купує в Україні. Здебільшого збирає ляльки із порцеляни.
Можна завести, і він собі тихенько так грає. Звичайний ключик, старий, простий механізм.
Ірина показує найстаровиннішу вінтажну ляльку зі своєї колекції, зроблену у сімдесятих роках минулого століття.
З цієї ляльки досталась мені тільки голова. Я з неї тільки поміняла волосся, парик і повністю зробила заново всі ручки, ніжки.
Як розповіла Ірина, для реставрації використовує епоксидні смоли, акрилові фарби і жіночу декоративну косметику.
От тільки голова з грудною пластиною. Треба підібрати пропорційно ручки, ніжки, це вони керамічні. А далі вже робиться викройка. Набиваємо синтепухом або холофайбером. Ця штука називається пейт. Ну, тут клей ще познімається. І вже потім будемо збирати волосся. Така буде блондинка.
Працює Ірина Акушевич медсестрою понад тридцять років. Говорить, любов до творчості передалася від мами.
Ляльки почала збирати моя мама. Все, все від неї. Їй завжди хотілося, ми десь їздили і по одній потихеньку почали привозити. Їй подобалося, щоб вони були в національних костюмах. Мама все життя шила, і я біля неї.
Одяг, каже, шиє лише із бавовни. Поки Ірина працює над новим вбранням для ляльки, у кімнату приходить півторарічна киця Мартільда.
Любить контролювати процес. Ну, у ляльок, як в дітей, талія трошки буде вище, бо там животик. Тут має бути прикрито.
Нині у її колекції, розповідає Ірина, двадцять п'ять ляльок. Ось ці дві маріонетки привезені із Чехії. Найцінніші для неї, каже, дві італійські ляльки, які Ірина купувала для мами.
Вони куплені в Венеції з сертифікатами, дуже гарні, інтересні ляльки. Зроблені майстрами в Італії і мають свої специфічні документи.
Ось цей хлопчик та дівчинка, говорить, зроблені з вінілу. З її слів, це найцікавіші ляльки із колекції.
Це такі дві маленькі іспанські вінілові ляльки, так називаємо характерні ляльки. У них завжди на обличчі якийсь специфічний вираз. Оцей хлопчик, він такий обіжулька, він плаче, обіжений. А ця ну, така собі хуліганка.
Деякі ляльки, говорить Ірина, продає або дарує. Крім реставрації та колекціонування, вишиває картини, а коли є натхнення, каже, малює пейзажі. Наталка Кликуцюк, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
Там якраз практично все моє.